Один рік і 9 місяців тривала цивільна справа, в якій бізнесмен Михайло Голиця позивався до чернігівських журналістів Сергія Кордика та Віталія Назаренка.
Михайло Голець позивається і каже, що до журналістів чернігівських і каже, що своєю публікацією йому нанесено шкоду там, діловій репутації, там, і ще, ще, і ще багато чого.
На сайті «Новини Чернігівщини» була опублікована стаття, де згадувався цей чоловік, і там було процитовано мене. Цитати конкретно, чи я це говорив, доказів не наведено.
Тривалий час у справі фігурував один відповідач – Віталій Назаренко. Утім, через деякий час змінюється предмет позову та з'являються співвідповідачі. Серед них Пугач Дмитро, Гайовий Петро, Велентей Євген і Кордик Сергій.
Я був залучений 1,5 місяці тому на підставі того, що так захотіла представниця позивача. Бо більше нікого не знайшли.
Основна вимога позивача у цій справі – спростування недостовірних відомостей і відшкодування моральної шкоди. На жаль, отримати коментар від представниці Михайла Голиці нам не вдалося, адже адвокат Ірина Висіцька від спілкування відмовилася, обґрунтовуючи це відсутністю у неї належних повноважень. 1 листопада 2023 року в приміщенні Новозаводського районного суду міста Чернігів відбулось 17-те фінальне судове засідання в цій справі. Суд постановив рішення відмовити у позові.
Вирішив у задоволенні позову Голиця Михайла Миколайовича про спростування недостовірних відомостей та відшкодування моральної шкоди відмовити повністю.